Єновина, друзі, Чернишов забирав мільйони. Та чому всі мовчать? Дослухайте до кінця. З'явилась четверта серія від НАБУ по операції Мідас. Ну це розгром, абсолютний розгром. До речі, вона в телеграм-каналі Єновини. Йдіть, дивіться, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. В цій серії розповідається, як Чернишов забирав гроші у цього офісу легалізації коштів Шугармена, ну я так розумію, Цукермана, е, ймовірно. І е, він забрав загальну кількість грошей, ну, по прослушці, те, що показало НАБУ, один і два мільйона доларів і сто тисяч євро. Останню частину п'ятсот тисяч доларів забирала вже його дружина, тому що, я так розумію, в нього була підозра. Ну, якби він сам боявся їхати. І гроші йому, до речі, давали, тут написано, на стройку, на стройку, це якраз про ті чотири будинка. Ну, а давали по вказівці, тут є в прослушці Карлсона. А Карлсон, ми вже знаємо, що це Міндіч. Про це говорять вже всі е, прямо, тобто по вказівці Міндіча. І на стройку чотирьох будинків. Ну, тепер задумайтесь, кому ці будинки будувалися? Ну, Чернишову, Міндічу, а кому ще двом? Кому ще двом ці будинки будувалися, якщо друг президента видає на них кошти Чернишову? Чернишову, до речі, готують новий запобіжний захід. Про це сказало НАБУ. Будемо мати надію, що це буде арешт і з заставою двісті мільйонів, щоб він не втік так само, як втік Міндіч, як втік Цукерман і як втік Пушкар, про якого я розповідав. Але це катастрофа, це повна ганьба нашій владі. І чому ж всі мовчать? Ви ж подивіться, що відбувається. Телеграм-канали мільйонники, Труха, ні слова. Інші мільйонники, ні слова. ЗМІ марафонські, ні слова. Це ж сенсація. Віце-прем'єр носив гроші, ну, мільйоном доларів з дружиною. Це сенсація, це мають всі про це кричати. Всі мовчать абсолютно. Тобто половина ЗМІ, депутатів, от блогерів виступає, розказують про це правду, тому що про це треба говорити. Це виглядає так, що в нас, ну, в державній е, владі, ну, всі корупціонери. Так виглядає згідно цього розслідування. До речі, е, як зараз проходить е, засідання судове по обранню запобіжного заходу, що Міндіч е, мав вплив на Галущенка, впливав міністра енергетики, і на Умєрова, колишнього міністра оборони, який поїхав домовлятися, щоб з росіянами, щоб вони обміни проводили. Чи повернеться Умєров? Тут питання. І от питання до ЗМІ. Послухайте, я раніше пам'ятаю, останній раз таке було, коли був Майдан при Януковичі, теж ЗМІ всі мовчали, всі телеканали мовчали, тільки п'ятий канал Порошенка кричав і розповідав про ці безчинства на Майдані. А потім всі ходили і вибачалися. Невже вам так заліпили грошима от очі і руки, і совість? Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, Єновини, підписуйтесь.